Усім привіт! Рада всіх вітати! Сьогодні я до вас з новим відео і хочу зняти закінчення своїх віпів. Коли я знімала колекцію, я вже розповідала, що в мене дуже багато віпів, близько ста точно є. Малюючи якусь картинку, і якщо в мене пропадає на неї натхнення, я не бачу сенсу в тому, щоб змушувати її себе закінчувати, тому що все ж таки розмальовування – це хобі, не робота. На роботі мені так вистачає <laughs> завдань. Ось, і я, якщо не хочу, я просто не закінчую. Інколи буває спорчені роботи, але, ну що ж, інколи мені все-таки хочеться взяти і закінчити ці роботи, щоб вони були готові. Я сьогодні підготувала десь, якщо не помиляюсь, одинадцять книг з собою принесла. В них є деякі віпи, не всі. Я деякі відмітила собі, які б я могла зараз закінчити, яких, в принципі, я так передивилася, в мене є хоча б дрібка натхнення на них. Тож давайте я сьогодні покажу. Почну з того, що я покажу, що я обрала на закінчення. Одразу скажу, все я не планую закінчити. Я не знаю, що саме мені вдасться це зробити. Але я покажу вам деякі ілюстрації, що я обрала. І сподіваюся, що хоча б п'ять з них я зможу завершити. Якщо це буде цифра набагато більше, я, звісно ж, буду дуже-дуже рада. Я не впевнена, чи буду я в процесі до вас підключатися, але я в кінці обов'язково вам покажу свій результат, що я встигла, що в мене вийшло. Отже, давайте почнемо з того, що покажу вам роботи, віпи, які в мене зараз є. Отже, як вони лежали, по порядку і буду показувати. Пухнастики, як я називаю цю французьку розмальовку. Так, у мене тут дуже-дуже багато віпів. Ось, це все. Але обрала я наразі деякі. Так, оцей. По-перше, скажу, що тут я пробувала використати на, використати на фон скотч. Я його вже вирізала, але коли вирізала, у мене пошкодився папір, тобто коли відривала саме скотч. В принципі, це все можна виправити. Тут, насправді, не так багато і роботи залишилося. І, в принципі, мені дуже цікаво це завершити. Тож, сподіваюся, я це зможу. Наступна робота, робота теж, я тут клеїла скотч, хочу це завершити і найближчим часом. Наступна робота. Тут, думаю, в мене вже менше шансів на те, щоб я закінчила цю роботу, <laughs> тому що тут тільки купальник я наклеїла скотч. Ну, не знаю, але я її теж собі відмітила, хочу доробити. І остання теж зі, зі скотчем. Отака вона циркова. Мені цікаво її розфарбувати чомусь яскравому. Ну, подивимось, на що саме мене буде натхнення. Наступна книга. Це моя нова книга. Я у відпустку з собою брала, думала її пофарбувати, але щось не було на неї натхнення. Я почала всього лише одну роботу, я вам її ще не показувала. Це я хотіла книжки розфарбувати, але мені, на жаль, зовсім не сподобалось, як тут лягає акварель. Ось, дивіться, це видання теж, ну, що це, що це, це ашет. Це більш старе. І тут я, ну, я чомусь думала, що тут буде однаковий папір, як тут, тому що тут в мене виходила ось інтенси є, акварель, ну ось фон акварельний у мене тут є.
Ну, тут теж фон акварельний. Я думала, що тут хоча б буде вона лягати так само, як тут, але, на жаль, ні. Якщо бачите, оце все дуже-дуже-дуже темне, прям майже чорне я хотіла, але папір наче впитує фарбу, вона не просочується так, що вона не дуже волнами йде, нормально, але вона наче з'їдає колір. Тут був дуже яскравий маджента, але ну, не виходить цієї яскравості, тому я буду доробляти олівцями. Залишилось дійсно допрацювати, і ілюстрація готова. Можливо, я цього разу це дороблю. Тепер в мене ще є дві каноко. Давайте з однієї почнемо. Це в мене теж колекція, я її не показувала, але в мене було інше видання. Це в мене з'явилася японська, я брала її з рук. Тут є не всі ілюстрації, але мені хотілося саме розмальовку з гарним папером. Я навіть почала тут одну роботу, ось таку. Пробувала робити скло, мені стало цікаво, але <laughs> в мене ще не виходить. Я намагалася якісь скляні іграшки. Ну, нічого, я ще буду допрацювати. Тут залишилось насправді допрацювати білими матеріалами, і вона, в принципі, завершена. Можливо, якогось блиску додати. Зовсім-зовсім трошки. Я сподіваюся, що я зможу це зробити цього разу. В симфонії у мене є минулорічна робота, ось така. Теж залишилось дофарбувати воду, трошки, ну, зелень майже готова, рибки, може, ну і ці бульбашки, і, звісно, лілію водяну або лотос. Я не розбираю, що саме є, щось таке. Теж небагато роботи, і буде завершена робота. Знову японська у нас Мацуда. Я колись дуже-дуже хотіла, я хотіла прям фарбувати всіх тварин, я люблю тварин фарбувати. Мені цікаво їх акварелью фарбувати. Але в мене тільки одна тут почата робота. Ілюстрація дуже така неохайна, дуже така швиденька, але тут і роботи не багато, фон доробити, об'єму додати, там ці предмети дофарбувати і все. Велосипедна розмальовка. Тут в мене є парочка віпів, але я відмітила саме собі оцей віп. Теж небагато роботи, я б додала би ще якийсь помаранчево-червоних акцентів, можливо, десь трошки тіней і, може, якось ще пропрацювати небо. Можливо, я навіть це буду не акварелью робити, скоріш за все, а олівцями, можливо, навіть призмами, щоб яскравіше було, контраст додати. Ханна Карлсон, досить, досить рідко я тут фарбую, ну, якось мені важко дається цей автор. Є в мене тут пару віпів, ну, навіть трошки більше. Оце у мене вже готов фон. Я би додала сюди, ну, якихось зірочок, можливо, місяць розфарбувати, ну і саму дівчинку на цьому кораблі космічному. Ну, просто стімпанк для мене це важка тема, метал я не вмію фарбувати, але якраз є шанс попрактикуватися. І така ще робота з магазинчиком. У мене тут якраз майже він готовий, залишились дрібниці і фон. Теж небагато, це я фарбувала призмами. Не так часто я їх беру, чомусь мені важче йдуть. Але, в принципі, тут небагато. Наступні це у Кубіковській дві Розмальовки On the other side of the dream. У мене досить-досить старі віпи. Я тут тренувалася, нічого не стіснялася, <laughs> робила, що хотіла. І колись мені захотілося просто синім все зробити. Я взагалі хотіла якусь монопалітру тут доробити. І фактично мені, якщо цю дівчину теж в якихось блакитних кольорах зробити, зробити якісь акценти білим та блискітками, і робота готова. Можливо, чорний десь навести яскравіше, і все. Тут можна і за годинку десь справитися, якщо не дуже так прискіпливо підходити до цієї роботи. Подивимось, чи зможу я це зробити. У Rising взагалі я хочу її колись завершити. Це прям, можливо, наступна буде, тут вже багато робіт є моїх. І є віпи, там, де я просто тренувалася з фоном. Тут мені щось хотілося такого. Залишилось ще якраз зробити листячко, квіти та шкіру. Але щось ця мілкота, <laughs> дрібнота мене трошки лякає. І оця робота. Тут взагалі трошки-трошки. Тут мені залишилися метелики, волосся, оці хижі квіти, ну, трошки зеленцю доробити. Небагато теж роботи. Так, і ще в мене дві залишились розмальовки. Оця Моргана О'Брайена з малишом Йодою, <laughs> як я називаю, живий хом. Тут є початі роботи, не тільки мною, але я оцю відмітила. Ну, взагалі, майже нема роботи, вона трошки спорчена маркерами, але призмами можна все це спробувати перекрити. Розмальовка остання — це Тетяни Богеми. Залишилось доробити заливку ще трошки і допрацювати тіні олівцями. І робота була б готова. І розмальовка нарешті почата. Отже, отакі у мене плани. Я не знаю, що саме я встигну. Я буду пробувати по максимуму, але не хочу затримувати з випуском відео, щоб відео на каналі виходили частіше. На жаль, у мене не так зараз, ну, у мене є ідеї, щоб зняти можна було, але, чесно кажучи, ще страх. Страшно це робити. Можливо, ви щось хочете конкретне, і я тоді спробую зняти. Але цього разу вирішила зробити такий формат. Отже, до наступного включення. А я пішла малювати. Привіт, я до вас з черговим включенням стосовно того, як я просунула свої віпи, що я вже змогла зробити. Поки що я жодну не доробила, але мені вдалося затронути досить багато книг і сторінок у них. Так, тут чотири, і тут п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять книг. Тобто я тільки дві не затронула з того, що я планувала. Але ще не кінець, можливо, щось дороблю і там. Отже, давайте буду показувати, що в мене вийшло. Давайте почнемо з цієї маленької книжечки. Відмічено роботи, наче все правильно. А, ні, чотири. Отже, давайте покажу це. Сподіваюся, вам видно. Що я додала, я трохи дофарбувала отут картину, дівчину. Ну, в принципі, в мене тут було тільки цей скотч, майже все. Я ще додала скотч на стіл, стілець, також на вазу.
Можливо, вам буде видно, він так, такий голографічний, цікавий ефект. Мені подобається, хочу ще якийсь такий. На ручки такий блискучий. Майже все готове тут, але залишилось мені ще білими матеріалами доробити. Тобто, практично, я думаю, цю я точно встигну завершити. Наступна. <laughs> Тут я не знаю, чи залишу я так, як є. Я додала ще скотч на тацю, додала такі блискучі шортики зробила. Дуже важко було вирізати, бо скотч зовсім не прозорий і просто так навмання. І тут ковтинка, але, мабуть, я оце оберу, мені це не подобається. Ну, теж небагато тут робити плед, на якому вона сидить, та ножки. І тут у мене проблема, буду домалювати на таці те, що стоїть, тому що тут багато шару паперу так пошкодилося, але я сподіваюся, що я зможу це якось виправити. Мені подобається цей блиск. <laughs> Воно якось додає, не знаю, мені подобається, що воно блищить. Так, тут. Тут знову ж таки оцей голографічний скотч, мені так сподобався, я вирішила зробити оцей круг надувний. Але тут видно ці полоси. Чи залишу я його? Можливо, закрою очі на те, що так. Тому що, в принципі, я цю книгу не роблю шедеврів, просто малюю своє задоволення. Навіть ота, що я спершу показувала, мені багато чого не подобається, і оця картина. Ну, але хай вже буде. Це в мене така книжка-відпочивалка. І ще одна, трошки-трошки просунула, бо я отут замінила, тут була один, одна полосочка у мене наклеєна, трошки іншого кольору, а зараз він такий більш жовтий, і мені він більше подобається. Ось, я би, я не знаю, що я з цим буду робити, або фарба, можливо, навіть гуаш тут використати. Я ще точно не знаю, поки ось так. Не впевнена, що я зможу її завершити найближчим часом. Це перша була книга. Давайте далі ось у мене як лежать, так і буду показувати. Це Кубіковська. Трошки акварелью я допрацювала ще. У мене був тільки синій фон. Я додала тут саме обличчя трошки, такі фіолетові тут кольори та сині, і єдинорога трошки домалювала. Мені тут залишилось, я хочу додати корону і прикраси, мабуть, я буду срібло робити. Чомусь так мені тут, здається, буде доречніше. І багато білого хочу додати і на волосся, і на гриву, і на деякі рослини, можливо. Вже таке біло, білими матеріалами та сріблястими. Саме яке срібло буду брати, ще не знаю. Це може бути і гуаш, і акварель, і ручки, ще не вирішила. Вже такий прогрес. Давайте одразу Кубіковську наступну я покажу. Вже Райзен. Просунула тут одну ілюстрацію трошки. Мабуть, вам і не видно. Трошки додавала тут зеленого ще кольору, червоного десь тіні поглиблювала трошки сильніше, синім поглиблювала, на обличчя більше я так промалювала. В принципі, теж залишились білі матеріали, якісь акценти додати, та блискучі матеріали. Можливо, саме так поглиблювати кольори я вже тут не буду. Канока дві роботи.
Давайте з менуету почнемо. Ця робота, я вам її вже показувала. Вам, мабуть, не видно, що я тут працювала, але я додавала вже білою гуаш'ю якісь ефекти. Чесно кажучи, не знаю, мені не подобається, що в мене виходить, але треба її вже доробити, тому що навряд чи я щось тут можу сильно змінити та виправити. Я десь так половину трошки попрацювала, ну тут на оцих, ні, менше половини, додавала якісь бліки білі, воно ще не дуже видно, ще ручкою, може, щось буду підправляти. І блискітки хотіла додати. В симфонії у мене тут була ця ілюстрація, що я поглибила колір води, трошки вже намітила колір лотосу акварелі, та, і цих качок зробила жовтенькими. Так, і буду вже працювати білими матеріалами, акварелью. Тут уже, що хотіла, зробила, залишились білі матеріали та, можливо, олівці дещо поглиблю якісь тіні. Бо акварель, на жаль, тут не дуже працює. Ханна Карлсон, тут у мене теж акварельна робота. Одну я змогла просунути. У мене був тільки-тільки фон. Я додала колір на місяць, корабель, ну так <laughs> не дуже, і дівчинка. Залишилось знову ж таки допрацювати акценти якісь, і робота буде готова. Оце про малюка Йоду, <laughs> якось так я її називаю, Моргана Брайана. Тут така страшна робота, <laughs> дуже-дуже. Я допрацювала олівцями, було взагалі просто заливка. А, ну, майже допрацювала, тут трошки ще на хмаринці залишилось, і білі акценти хочу ще в якісь бліки розставити. Робота, аби доробити її, щоб вона не була віпом. Тут теж не дуже мені подобається. Теж робота, аби доробити. Дозалила маркерами те, що було не дозалито, і почала вже як олівцями кольоровими трошки десь текстуру, десь ті тіні поглибила. Залишилося ще ось зелень недороблена, котики, ще щось, якісь предметики і акценти білою ручкою, мабуть, ще зроблю, і все. Дуже така проста робота буде. І останній велосипед, тут, <laughs> не знаю, така спорчена ілюстрація. Може, вам не видно, що я щось робила, але я додавала яскравого помаранчевого, посилювала. І треба десь поглибити тіні, якийсь контраст додати, можливо, якусь помаранчеву ручку яскравою щось поробити. Таке у мене бачення, або жовтою. Буду щось думати, якось це вправляти. Отже, ось така, такий у мене результат. Це пройшла всього одна доба. За одну добу я змогла затронути так дуже багато ілюстрацій, і я сподіваюся, що на цьому не скінчиться. У мене є купа натхнення на це, щоб все це доробити. Ну, все не, не обіцяю, але буду продовжувати працювати і не, не впевнена, що буде одне включення, але обов'язково покажу, що у мене вийшло в кінці. До наступного включення. Усім привіт! Я знову до вас з новим включенням. Останнім вже я покажу результати свого челенджу по завершенню старих робіт, віпів. Якщо не помиляюсь, якщо правильно все порахувала, мені вдалося завершити дев'ять робіт та задіяти сім книг. Для мене прям це чудовий результат, <laughs> тому що я можу прям за місяць жодного віпу не завершити. Отже, давайте вам покажу все, що в мене вийшло.
Ну, почнемо з цієї розмальовки Моргана О'Брайена. Я завершила дуже-дуже <laughs> просту роботу. Вона <laughs> далеко від якогось шедевру, зовсім далеко. Але вона в мене, здається, рік була недофарбована, були маркерами заливка. Я просто трошки дофарбувала олівцями, додала білих акцентів і все. Дуже проста, нічого такого гарного, але готова робота, це мене тішить. В цій розмальовці я теж завершила одну роботу, яка у мене була зроблена заливкою маркерами. Ось покажу. Ну, практично все. Тут допрацьовка олівцями та додала акцентів ручкою. І все. В принципі, ну, не бачу сенсу тут багато чого розповідати, тут досить все просто по-дитячому. Велосипедна розмальовка. Тут у мене був, можна сказати, що спорчена робота, тому я вже доробляла як могла, просто щоб не була вона одинокою. Тут я використала ручки сакура, яскраво помаранчевий та білий колір, щоб виділити відблиски, та додала тіней олівцями, показати контрастність. <laughs> Мені не подобається, але на відміну від того, що тут було, ну, воно виглядає трошки краще. Давайте тепер Кубіковська. Теж така робота, трошки по-іншому я її уявляла, але вже трошки краще, мені здається, ніж попередні мої результати. Хочу це вам показати. Чи видно вам? Додавала блискучої ручки на волосся, на метеликах є ручка, а все інше досить так просто розфарбовувала. Зелень майже однотонна. Ось саме акцент хотіла зробити на волоссі, на цьому контрасті синього та ультрамарину. Тут я пам'ятаю, що коли давно починала, я спробувала використати дві нові фарби від Роса. Це ультрамарин спектральний, він такий досить гранулюючий, красивий. І від обичного ультрамарину він більш гранулює, якийсь він більш, більш яскравіший. І піроль червоний. Тобто тут було оці два кольори за основу. Як зелень я робила, чесно, я вже не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки ті два кольори. Плюс одна робота в цій розмальовці, де в мене досить їх вже багато, і маю надію, що колись я її зможу завершити. В цій маленькій розмальовці від Ашет змогла завершити три роботи. Не всі, що я хотіла, але якось натхнення пропало, і я вирішила не змушувати себе. Все ж таки хотілося ще встигнути в серпні випустити це відео, я і так його трошки затримала. До речі, я працювала з віпами десь впродовж тижня якраз. Отака. Тут, ну, я трошки включалася з цієї роботи, допрацювала білі матеріали, додала. Там було раніше такі якісь прикраси на стіні, я додала блискучий скотч. Я сподіваюся, він видно. І тут такий голографічний прозорий. І все. Досить прості, простенька така ілюстрація. Тут в мене все досить простеньке і таке не дуже навіть охайне моментами. Ну так, але тут ці полоски мені не подобаються. Я недовольна, така вона спорчена. Але що ж робить? Нічого, це в мене книжка для експериментів. Я тут роблю все, що хочу. Тут допрацювала та, на таці все, що стоїть, додала білих акцентів. Котик такий якийсь гразнуватий, мишка.
Тут, до речі, багато використовувала підпенів, як підложку під олівці, щоб воно було швидше. Підпени, Сакура Кої, маркери акварельні, та трошки є Royal Talens, як вони там забула. Оці еколайни. О, так, еколайни. Ну, блискучий знову таки скотч на таких шортиках, як акцент. І остання робота. <laughs> Теж така, не лякайтесь. О, така вона вийшла в мене. Тут є і гуаш, і олівці, і під, ну, і маркери акварельні різні, ну і скотч, звісно ж. Тут у мене тут всі зі скотчем. Я замінила їй скотч на купальнику, тут на шляпі. Щось мені зелений той не підійшов сюди, взяла такий більш такий блакитного кольору, блакитно-сірого. Видно вам, як воно приливається тут все. В принципі, воно прикольно вийшло, але без вау, ну таке, просто відпочила. Щось поекспериментувала, спробувала якісь нові техніки. Наступна я покажу Ханну. Одну роботу. Тут у мене, нагадую, був тільки фон зроблений космічний. І ось я доробила. Тут в основному акварель, олівців, здається, тут нема. Додала білу ручку, білу туш бризкала. Ну, тут мене <laughs> не обійшлося без якихось помарок, ляпів, ну, вже як є. Дуже швидко я з нею посиділа і задоволення отримала в процесі. Незважаючи на ці ляпи, цю роботу я більш-менш довольна. Нарешті в цій розмальовці це така перша робота, яка мені таки подобається. Тому що до цього в мене тут були, нагадую, в мене тут ще одна почата олівцями, мені не дуже. Ця олівцями взагалі така була швиденька, ну вона мені теж не дуже. А ця якось мені вже більше, саме такою яскравістю. І після цієї роботи мені захотілося частіше брати саме цю розмальовку. І остання робота, яку я змогла доробити, це старезний віп. Я його, здається, починала ще на початку минулого літа. Доробила тільки зараз, через рік. Ну, така вона вийшла. Тут в основному не акварель, як я вже казала, у включенні. І доробляла я вже трошки і олівцями додавала якісь акценти, і білими матеріалами, здається, це біла туш. Ну, така вона вийшла. Не шедевр, звісно, але нічого, в принципі, нормально. Буде, мені здається, непогано. І це в мене тут перша завершена робота. Отже, була рада скласти вам компанію. Сподіваюся, якась робота вам сподобалась. Скажіть, мені дуже цікаво, чи у всіх так же багато віпів, як у мене. <laughs> Нагадую, у мене йдеться до ста. І скажіть, чи закінчуєте ви їх, чи плануєте їх закінчувати, чи ні, вони вас, ви не переймаєтесь цим. Бо, в принципі, я не переймаюсь, але інколи такі думки виникають, що ну, хочеться якось позавершувати їх. Ну, на всі я, звісно, не сподіваюся, що завершу, але все одно буду потрошку-потрошку намагатися. <laughs> Можливо, в мене буде як один віп завершу, п'ять розпочну нових. Це в мене теж таке частенько. Ну, все одно, розмальовки – це все таки хобі, вони повинні приносити задоволення, але а не якесь таке Відчуття, що я щось повинна доробити, тому я сильно і не дороблю їх. Отже, рада знову ж було з вами поспілкуватися. Всім па-па!